Розповідаємо, що робити при ДТП, якщо у одного водія стара автоцивілка, а у іншого оформлена за новим законом 2025 року, і не тікаємо. Версія страхова компанія. Наразі сума виплати визначається договором винуватця ДТП. Якщо договір винуватця оформлений у 2024 році, тобто за старим законом, максимальна сума виплати за шкоду майну складе до 160 тисяч гривень, а за шкоду здоров'ю до 320. Також може утримуватись франшиза, а при розрахунку вартості ремонту може бути застосований коефіцієнт фізичного зносу. А якщо договір винуватця ДТП новий, тобто оформлений у 2025 році, максимальна сума виплати за шкоду майну складе 250 тисяч гривень, а за шкоду здоров'ю 500. При цьому франшиза та нарахування коефіцієнту фізичного зносу відсутні, а потерпілому буде надано 3 СТО на вибір для ремонту авто. А от порядок обслуговування визначається за договором потерпілого. Якщо автоцивілка потерпілого у ДТП випущена до 1 січня 2025 року, то скористатись прямим врегулюванням збитків можна за умови лише якщо компанії потерпілого та винуватця у ДТП є учасниками угоди про пряме врегулювання збитків МТСБУ. Якщо ж договір потерпілого оформлений вже у 2025 році, то пряме врегулювання збитків можливе у будь-якому випадку. А придбати автоцивілку можна за кілька кліків на нашому сайті. І підписуйтесь на сторінки UNIQA, тут дуже багато цікавого про страхування.